Всім доброго часу. Сьогодні я поекспериментую ще раз радіо, з радіоприймачом прямого підсилення автора Васильєва. Раніше я його вже показував, але так як я був на іншому помешканню, там де не було проходження середньохвильового діапазону, тому там такі експерименти були невдалі. А тут в мене, так як є вже більш-менш нормальне проходження, то можна вімкнути і послухати, як працює приймач прямого підсилення. Магнітна антена в мене на феритовому стержні, звичайно, і в електростатичному екрані, виготовленому з, ну, з пляшанки якоїсь там. Так, вмикаємо гучність і можемо слухати. Йдуть грозові розряди, бо там була гроза недавно. Ну, але подивимося, що приймає. Добре робити приймачі з середньохвильового діапазону з поворотною магнітною антеною. От ви бачите, як впливає поворот антени на приймання. Це частота шістсот шістдесят шість кілогерц, по-моєму, Білорусія.
Налоговой сессии теперь направленные на рассмотрение Госдумы. Среди изменений разница в налоге.
Ну, це частота дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілогерц. Але подивимося, як проходження йде. Так воно хоче.
Trebuie să se vadă în uniformă, salutând capitanul. Așa cred, cel puțin.
Начать использовать против ВСУ весь личный состав и огневую военную помощь от партнеров. Умеров сказал, что для ВСУ грузов поступают. Действительно ли Украине стоит ожидать с севера уже в ближайшее время?
Украинский военный эксперт
D'accord.
Владислав Селезнев.
Ну, десь ще за півгодини попробую ще раз вімкнути, якщо буде музикальна передача, послухаємо, як він приймає музику. Ну, ось так приймає приймач прямого підсилення, який раніше я вже показував, нагадую ще раз. Ну, цікавий так експеримент можна провести по прийманню середніх хвиль. І іменно на приймачі прямого підсилення. Так як вони, я вважаю, добре підходять для такого діапазону, порівняно от зі супергетеродинами, де можна знайти тут якісь свисти інтерференційні, тобто і такі всякі різні побочні продукти, як то кажуть. А в приймачах прямого підсилення цього нема, і вони дуже гарно приймають. Дякую всім за увагу. Маленька вставка. Ще знайшов радіостанцію одну.
Гарнизонные тренировки. Тренировки будут проводиться гарнизонные три раза в неделю. Это вторник, среда и четверг,
Це білоруська радіостанція шістсот шістдесят шість кілогерц.
которые будут показаны в ходе парада войск.
Ошибкой и призывы международного сообщества остановить военную операцию против радикальной группировки «Хамас», израильская армия вошла в
I to mu je uračunato kao pravednost. Apostol Pavle se poziva na Sveto pismo kao na konačni autoritet. Kaže da govori pismo
Рассказывает
Фракции Александр Левин.
Комаровский.
Президент Байден выступает против. Решение, что администрация выступает против масштабной операции Израиля.
Этого. Действительно, должны платить больше, но здесь вопрос, кого считать богатым.
По коммуникации безопасности Белого дома Джон Кирби заявил, что сообщение о десятом
Реформа. Первая из них касается
Отут чути дві радіостанції чотирнадцять тринадцять кілогерц і
крупной наземной операции, поэтому он не нарушает какие-либо красные линии США здесь.
тринадцять вісімдесят шість кілогерц.
на
Здесь же в эн дэ эф эл мы считаем, Кирбиш Василий напрямую относится роста для тому типу смертей.
Ну, тобто такий простий радіоприймач з магнітною антеною, з одним контуром, фактично, як він відстроюється від сусідніх радіостанцій, доволі таких потужних.
Полторы внимания.
В разговорах с нашими израильскими коллегами, включая обсуждение
Здесь должна развернуться дискуссия о том, достаточно это параметр,
расследования. Давайте позволим им
ибо, в принципе,
Ну, ось такий прийом, такий приймач.